Абсолютна сенсація, яка розірвала український інформаційний простір. Мольфарка Магдалена Мочіовські, постать напівмістична, напівзабута, раптом виступила з пророцтвом, яке, якщо збудеться, змінить не лише перебіг війни в Україні, але й усю світову політичну карту. Це не просто слова, це оголошення про неминучий раптовий фінал, який настане звідти, звідки його найменше чекають. А саме з Кремля. Забудьте про багаторічні затяжні війни та повільні виснажливі санкції, які нібито мають звалити російський режим. Всесвітня трагедія має завершитися не зовнішнім ударом, а внутрішнім блискавичним переворотом. Мочіовські, чиї попередні передбачення іноді дивним чином знаходили своє підтвердження уже ГРІ, реальності, заявила без жодних натяків чи сумнівів: Путіна зупинять його ж люди. Так, ви прочитали правильно, не НАТО, не Зе Ес У і не Гаага, а саме найближче оточення, його ж власні пси царя або ж кремлівські кардинали, які раптом усвідомлять, що імперські амбіції коштують надто дорого. Це буде швидкий, несподіваний, шокуючий удар у спину, що обвалить усю піраміду влади в Росії. І найстрашніше, що цей судний день настане не через роки, а протягом кількох тижнів. Так, мольфарка не дає точної дати, але вона категорична у термінах. Це питання не довгих місяців, а коротких критичних тижнів, коли у Москві визріє змова і павуки у банці почнуть поїдати один одного. Готуйтеся до невідомого, бо фінал настане раптово, як грім серед ясного неба, і це станеться, коли світ найбільше втомиться чекати. Але це ще не все. У своєму пророцтві Магдалени, яке вже охрестили чотири останні кроки, Мочіовські вказала на загадкову цифру чотири, яка має стати ключем до остаточного розуміння часу завершення війни. Це число вона бачила у своїх видіннях як останній знак перед фіналом, як код, який необхідно розшифрувати. І тут починається найбільша інтрига. Що означає ця містична четвірка? Сама Магдалена не дала однозначної відповіді, залишивши її відкритою для інтерпретацій, що лише посилює напругу і паніку серед її послідовників та тих, хто жадібно шукає будь-якої надії. Число чотири може означати чотири місяці. Це було б неймовірно швидке і бажане завершення бойових дій. Або ж чотири роки. Сценарій набагато більш песимістичний, який означає затяжне, криваве протистояння, що виснажить обидві сторони і перетворить значну частину території на руїни.
І нарешті найменш очевидний, але найбільш тривожний варіант – сорок місяців, що приблизно дорівнює трьом з половиною рокам. Ця багатозначність створює потужний ефект шоку. Вона не дає заспокоєння, а навпаки, змушує всіх жити у постійному очікуванні та страху. Кожен день, кожен тиждень стає частиною цього містичного відліку, а неймовірна заява про кілька тижнів до падіння Путіна вступає у суперечність з багаторічними термінами, які також приховані у цифрі чотири. Ця двозначність, чи це пророцтво про швидкий фінал, який викличе внутрішній переворот, чи про довгий виснажливий шлях до перемоги, який Магдалена просто не змогла чітко розпізнати, тримає світ у напрузі, перетворюючи її слова на справжній клікбейтний вірус. Війна закінчиться не тоді, коли переможе якась зі сторін на полі бою, а коли цифра чотири нарешті розкриє свою криваву таємницю. Вірите чи ні? Це питання вже не має значення, адже мільйони затамували подих, очікуючи на зраду у Кремлі, яка має настати раптово і завершити страждання України. Ваші слова про абсолютний шок і судний день, який прийде раптово як ураган, вже розлетілися мережею. Але найстрашніше приховано у тому, хто саме виконає цей смертельний приговір. Мольфарка, яку раніше вважали божевільною, тепер на тлі світової паніки виявилася єдиною, хто мав сміливість сказати: Путін паде не від куль українських воїнів, а від руки власних генералів. Це буде не народний бунт, а московський переворот, тихий кривавий перехід влади, який світ побачить лише постфактум, коли вже буде пізно щось змінити. Готуйтеся до невідомого, бо це не буде повільне усунення. Це буде блискавичний удар у спину, спланований тими, хто роками ділив із ним трапезу, тими, хто присягався на вірність. І саме тому час стає ключовим. Кілька тижнів, ця фраза вибухова, вона суперечить усім прогнозам західних аналітиків, які обіцяють роки виснажливої війни. Але якщо Мочіовські права, то цифра чотири означає не лише кінець війни, але й початок нового, непередбачуваного хаосу у самій Росії. Це буде колапс системи, який кишить внутрішньою боротьбою за владу, боротьбою, яка може бути набагато гіршою, ніж навіть війна. Чи означає чотири? Це чотири найвпливовіші клани, які укладуть пекельний союз? Чи це чотири чорні місяці відчаю та безвладдя? Це загадка, яка тримає світ у напрузі, і пророцтво Магдалени змушує тремтіти не лише Україну, а й увесь світ. Всі зміни почнуться знутрі, і ніхто не зможе їх зупинити. Фінал настане раптово, і ви будете шоковані тим, яке обличчя матиме перемога. Спостерігайте за Москвою, І тут, коли світ затамував подих в очікуванні внутрішнього перевороту в Кремлі, розкривається найглибша і найжахливіша частина пророцтва Магдалени. Вона не просто бачила кінець. Вона знала, що цей кінець не політична змова, а частина давнього ритуалу, що вимагає кровної жертви. Так, Мочіовські, яка все своє життя вивчала забуті мольфарські таємниці, говорила не лише про цифри і дати, а про елементи прадавньої магії, що керує світом. Це не політика, це містична битва. Вона розповіла, що Путін та його оточення роками проводили темні ритуали, щоб утримати владу. Вони, як ідолопоклонники з Біблії, приносили жертви, але не лише тварин, а й людей, щоб зміцнити свою силу. Вони вірили, що, проливаючи кров невинних, вони будують свій імперський храм, який неможливо зруйнувати. Мольфарка ж навпаки проводила свої ритуали на травах, використовуючи силу природи, щоб збалансувати цю темну енергію. Вона збирала дикий чебрець, який, за повір'ями, має очисну силу, та безсмертник, що символізує перемогу життя над смертю. Ці трави вона спалювала на священному вогні, промовляючи древні заклинання, щоб зв'язати ці темні сили і направити їх проти тих, хто їх породив. Її слова були як молитва, звернена до сил землі, щоб вони допомогли зупинити зло. І саме тут вступає в дію біблійна паралель. Це пророцтво не просто слова, це віддзеркалення історії Іуди Іскаріота. Як Іуда, який зрадив Христа за тридцять срібняків, так і найближче оточення Путіна зрадить його не з ідейних міркувань, а за ціну, яка вимірюється не в грошах, а в політичній владі та розділі імперських багатств. Вони, як іуди-зрадники, усвідомлять, що господар, який колись їх озолотив, тепер став загрозою для їхнього власного виживання. Вони отримають свої тридцять срібняків у вигляді впливу та ресурсів, а потім віддадуть його на суд своїх людей. Фінал буде трагічним і неминучим, як і доля Іуди, який не зміг винести тягаря свого вчинку. Готуйтеся до невідомого, бо фінал настане раптово. І це буде не просто кінець війни, а кінець епохи. Пророцтво розгортається далі, і Магдалена Мочіовські додає, що завершення не буде простою подією. Це буде кульмінація космічного протистояння, де зло саме себе поглине. Вона стверджує, що ті, хто використовував темні ритуали, не розуміли їхньої істинної сили. Замість того, щоб отримати вічну владу, вони лише прискорили свій кінець. Усі ритуали, які вони проводили, були побудовані на крові невинних. Але згідно з давніми повір'ями, пролита кров має силу повертатися.
Кожна крапля, пролита на українську землю, нібито створювала магічний ланцюг, який зв'язав Путіна з його ж злим оточенням. Зрада, яку вони готують, це не просто їхня власна воля, це вимушений крок, продиктований вищими силами. Готуйтеся до невідомого, бо це не просто політика, це справедлива відплата за всі гріхи. І коли вона настане, вона буде раптовою та нещадною, як потоп, що змиває всю нечистоту. Фінальний акт цього дійства буде, за словами Мочіовські, відображенням біблійної історії про покарання фараона. Він, як і Путін, був одержимий власною могутністю і не хотів відпускати свій народ. І Бог, насилаючи на нього кари, не зруйнував його відразу, а крок за кроком виснажував, поки він не був змушений визнати перевагу вищих сил. Так і тут Путін буде залишений сам на сам зі своїми внутрішніми ворогами, які, як таргани, розбіжаться по кораблю, що тоне. Він буде як фараон, чиє військо потонуло у Червоному морі. Путін паде не від куль, а від рук своїх же людей, які будуть змушені це зробити, бо їхні власні ритуали та гріхи повернуться, щоб їх поглинути. Новий виток ідеї розкриває, що пророцтво Магдалени – це не лише про кінець війни, а про пробудження істинних сил української землі. Вона говорила, що ці сили, які століттями спали, тепер повертаються і будуть мститися за кожен пролитий невинний листок. Готуйтеся до невідомого, бо це буде битва не на життя, а на смерть. Земля, яка пам'ятає тисячі років трагедій, тепер оживає, щоб судити своїх катів. Вона пам'ятає голод, винищення і тиранію. І тепер вона, як живий організм, починає відторгати тих, хто її нищить. Мочівські говорила, що кожен загарбник, який ступив на цю землю, залишив не лише слід, але й енергетичний відбиток. Цей відбиток і буде використаний для їхнього знищення. Фінал настане раптово, і це буде не просто військова поразка, а метафізичний крах. І цей крах вже почався. Магдалена порівнювала це з біблійною історією про камінь, що відколовся від гори книга пророка Даниїла. Цей камінь, який ніхто не бачив, має зруйнувати статую, що символізує світові царства. Так і тут цей невидимий камінь – це сила української землі. Вона, як той камінь, розростається, і всі, хто на ній, відчують її силу. Путін паде не від рук своїх, а зламаний цією силою, яка примусить його оточення зрадити.
Ця зрада – це лише інструмент вищих сил. Готуйтеся до невідомого, бо коли цей камінь вдарить, раптово зникне не лише Путін, а вся його імперська система. Наступний етап пророцтва Магдалени Мочіовські вводить абсолютно новий, шокуючий елемент. Вона стверджує, що кінець війни та падіння Путіна буде супроводжуватися великим знаменням на небі. Це не просто астрологічний збіг, а біблійне явище, що, як і у давні часи, засвідчить божественне втручання. Готуйтеся до невідомого, бо фінал настане раптово, і його побачить увесь світ. Мольфарка розповіла, що бачила червоний місяць, який з'явиться на небі у момент, коли відбудеться зрада у Кремлі. Це криваве знамення буде не просто оптичним явищем, а символом покарання за всі злочини. У біблійних пророцтвах, особливо в книзі Об'явлення, місяць, що став як кров, є ознакою кінця часів та Божого гніву. Так, Мочовська порівняла цей майбутній момент з падінням Вавилона, чия велич була зруйнована в одну мить. Фінал настане раптово, і це буде не просто кінець війни, а кінець епохи, що трималася на брехні та крові. Цей містичний знак на небі має стати сигналом для пробудження тих, хто ще перебуває у стані духовного сну. Люди, що були засліплені пропагандою, прозріють, коли побачать, як їхній цар буде повалений. Магдалена стверджує, що цей момент перебудови свідомості буде ключовим. Путін паде не від куль, а від внутрішнього розколу, спровокованого цим небесним знаменням, яке змусить його найближче оточення усвідомити всю безглуздість та гріховність своїх діянь. Вони побачать, що їхні ритуали не змогли захистити їх від вищої сили, що керує світом. Це буде повна поразка їхньої ідеології. Готуйтеся до невідомого, бо цей фінал буде раптовим і потужним, як удар грому, що розколе небо і змусить світ стрепенутися від шоку. Він ознаменує нову еру для України, для Росії та для всього світу. Ці знамення на небі та внутрішній розкол у Кремлі – це лише початок. Магдалена Мочіовські каже, що після цього настане епоха великих випробувань, яка відкриє шлях до справжнього миру. Вона порівнює цей період з біблійним потопом. Спочатку хаос і руйнування, а потім очищення і нове життя. Мольфарка стверджує, що падіння Путіна стане лише першим актом глобальної драми.
У цей час, коли його влада розсиплеться, як картковий будинок, настане період безвладдя і хаосу. За її словами, з Кремля поповзуть чутки про внутрішні чвари, а суспільство, яке звикло до залізної руки, буде в розгубленості. Це буде час, коли темрява спробує захопити владу, а добро буде змушене боротися за виживання. Але, як і після потопу, з'явиться голуб з оливковою гілкою, символом надії. Цим голубом стане лідер, який вийде з тіні, щоб об'єднати народ. Він буде не політиком, а духовним наставником, який матиме сили відновити країну. Готуйтеся до невідомого, бо фінал настане раптово, і він принесе не лише кінець війни, а й початок нової ери. Новий, шокуючий виток пророцтва Магдалени Мочіовські відкриває його трагічну сторону. Мольфарка стверджує, перемога не буде легкою. Вона бачила, що, хоча Путін паде і буде зраджений своїми ж людьми протягом кількох тижнів, настане період, коли сили зла зроблять останню, відчайдушну спробу втриматися. Це буде хаос, що перевершить усе, що було досі. Цей фінальний акт розпачу буде настільки потужним, що зачепить увесь світ. Мочіовські говорила про три дні темряви метафору, яка перегукується з біблійними карами єгипетськими, коли світло зникло. Вона пояснила, що це буде не фізична темрява, а глобальна інформаційна блокада та повний колапс зв'язку, спровокований тими, хто боїться світла і правди. Вони спробують заховати зраду Путіна, створивши абсолютний хаос, щоб ніхто не зміг зрозуміти, що відбувається. Готуйтеся до невідомого, бо коли фінал настане раптово, цифра чотири розкриє свій найстрашніший зміст. Вона може означати чотири години, коли світ буде відрізаний від реальності і коли відбудуться найкривавіші події. Це буде час, коли самі небеса плакатимуть. Але Магдалена закликає не боятися цієї темряви. Вона стверджує, що саме після цієї кульмінації настане справжнє очищення. Ці чотири останні кроки – це не лише про падіння тирана, а й про остаточне випробування віри. Той, хто вистоїть у ці три дні темряви, побачить світанок миру. Це варто побачити. Фінальна частина пророцтва Магдалени Мочіовській є найбільш несподіваною і глибокою. Вона стверджує, що кінець війни та хаос, що його супроводжуватиме, це не просто політичний акт, а остання битва між світлом і темрявою, що розгорнеться на духовному рівні. Мольфарка розповіла, що після падіння тирана настане час, коли кожен буде змушений зробити свій вибір. Світ буде поділений на дві частини: тих, хто обрав світло і прощення, і тих, хто залишиться у темряві ненависті та помсти.
Це буде найскладніше випробування, оскільки справжня перемога – це не лише перемога над ворогом, а й перемога над власною темрявою. Готуйтеся до невідомого, бо фінал настане раптово, і він змусить кожного поглянути у власну душу. Магдалена порівнює цей момент з біблійним судним днем, коли кожен буде відповідати за свої вчинки. Але це не буде покарання, а можливість для кожного очиститися. Фінал настане раптово, і цей момент стане переломним для всього людства. Він ознаменує не лише кінець війни, а й початок нової ери, де світло переможе темряву і де люди знайдуть справжній мир у своїх серцях.